Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні, двадцять третього вересня, назначена чергова двадцять третя сесія Ржищівської міської ради. На сесії присутні зареєстровано сімнадцять депутатів. Які будуть робот-, пропозиції щодо роботи сесії?
Можна я перевірю по кількості зараз?
Давайте.
Я запишу Богданця.
Здравствуйте.
А, ну, о, бачите, щас. Так, значить, Ірина Віталіївна є, значить, я тоді викреслюю її, розписуюсь.
Ірина Віталіївна, а, будь ласка, підійдіть, розпишіться.
Так, Богданець.
І матеріали сесії є матеріали.
Не знаю, що за Так, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це двадцять шість плюс вісім, вісімнадцять, правильно?
Це
Все, вісімнадцять присутніх.
вісімнадцять депутатів присутні. Які є пропозиції щодо роботи сесії, шановні колеги? Розпочинаємо? Так, хто за, прошу голосувати. За одноголосно.
У мене є питання. Я прошу вас оголосити про створення депутатської групи за громаду.
Шановні колеги, я зачитаю повідомлення про утворення депутатської групи «За громаду Ржищева». На основі взаємної згоди депутатів Ржищівської міської ради Київської обласної ради сьомого скликання та з метою спільної роботи у виборчих округах, керуючись статтею сорок дев'ятою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктом дев'ятнадцять частина перша статті дев'ятнадцять, статтями двадцять п'ять двадцять шість Закону України про статус депутатів місцевих рад, статтями дев'ять, з дев'ятої по одинадцяту Регламенту Ржищівської міської ради Київської області, затверджено рішенням Ради від четвертого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер одинадцять нуль два нуль сім, зі змінами та доповненням відповідно до рішення зборів депутатів Ржищівської міської ради Київської області сьомого скликання від двадцять другого вересня дві тисячі шістнадцятого року, е, утворено депутатську групу «За громаду Ржищів», в яку ввійшли наступні депутати Ржищівської міської ради Київської області сьомого скликання.
Фамілія Гончарова.
Перше. Апостол Світлана Миколаївна, позапартійна, обрана депутатом від Ржищівської міської партійної організації політичної партії «Наш край». Богданець Олексій Адольфович, позапартійний, обраний депутатом від Ржищівської міської організації політичної партії «Третя сила». Карачун Олег Вікторович, позапартійний, обраний депутатом від територіальної організації політичної партії «Опозиційний блок» в місті Ржищеві Київської області. Кульбачний Микола Олександрович, позапартійний, обраний депутатом від Ржищівської міської партійної організації політичної партії «Наш край». Кушнір Максим Сергійович, член Ржищівської міської організації політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп». Папіженка Оксана Іванівна, член Ржищівської міської організації політичної партії «Третя сила». Прохоренко Артем Миколайович, позапартійний, обраний депутатом від Ржищівської міської організації політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
Е, Різніченко Іван Семенович, позапартійний, обраний депутатом від Ржищівської міської організації політичної партії «Третя сила». Рудковський Дмитро Олександрович, позапартійний, обраний депутатом від Ржищівської міської організації політичної партії «Третя сила».
Його перекреслила, бо не надо.
Рябокляч Костянтин Олексійович, член Ржищівської міської організації політичної партії «Третя сила». Терещенко Володимир Володимирович, член Ржищівської міської організації політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп». Ярошкевич Анатолій Володимирович, член Ржищівської міської організації політичної партії «Третя сила».
Наступний дев'ятнадцять.
Уповноваженими особами, які мають представляти депутатську групу за громаду Ржищина, визначено Рудковського Дмитра Олександровича та Кушніра Максима Сергійовича. Термін повноважень депутатської групи з моменту її реєстрації до закінчення каденції Ржищівської міської ради Київської області е, сьомого скликання. Підписи всіх вище перелічених депутатів. Е, Ш- Шановні депутати, чи якісь будуть ще виступи? Все, да? Ну, давайте, да, да, приступаємо до роботи.
Приступаємо до роботи.
Ну, тут я треба тільки додати, що згідно регламенту, значить, з моменту оголошення е, е, депутатська група з моменту оголошення на сесії вважається утвореною. Да, утвореною і зареєстрованою.
А, Шановні колеги, тоді переходимо до питань порядку денного. А, На сьогодні на порядку денному у нас п'ятдесят три питання. А, Прошу прийняти даний порядок денний за основу. Хто за, прошу голосувати. За одноголосно. Шановні колеги, чи є якісь пропозиції доповнення до порядку денного?
Е, Прошу ви- е, зняти з порядку денного питання номер три та включити до порядку денного додаткові питання шість, шість додаткових запитань.
Шановні колеги, ставлю дану пропозицію на голосування.
Почекайте, почекайте, почекайте. Порядок денний за основу ми не проголосували.
За основу
Проголосували.
За основу проголосував.
проголосували тільки що.
А, почекайте, я не зафіксувала.
Значить, питання номер три про зняття його з, з розгляду сесії прошу поставити на голосування. Про зняття.
Почекайте, я ще запишу. Значить, е, м, Овчар Юлія Юріївна. Овчар Юлія Юріївна. Зна- е, Зняти питання номер три та включити,
Шість додаткових запитань.
та включити шість додаткових, додаткових питань. Значить, е, ти будеш оголошувати пропозицію про зняття четвертого пункту. Не включати четвертий пункт. Хто буде? Давайте я оголошу. Є пропозиція четверте додаткове питання та п'яте додаткове питання не включати в порядок денний. Значить, е, е, Ні, воно ще не включено, бо це додаткові.
Не включати.
Значить, четверте, значить, пропозиція Папіженко. Папіженко.
Про продаж земельної ділянки, да, Ткачу?
Питання. Питання, да, питання четверте додаткове. Додаткове та п'яте додаткове.
Угу.
Не включати, щоб краще його вив-, ну, вивчити.
Угу.
Не, не включати. Ні, його не, до, на доопрацювання не треба ставити, бо воно виникло, ну, ось ось щойно.
Та не включати.
Їх просто не включати, а хай вони йдуть на чергову сесію.
Додатково, так.
Не включати.
Шановні колеги, чи є якісь ще пропозиції? Нема. Тоді ставлю на голосування пропозицію номер першу про виключення з порядку денного проекту номер три основного порядку денного. Хто за, прошу голосувати.
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять за.
Проти? Утримались?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Щось не вийшло.
Значить, утримались тринадцять. Давайте ще раз поставимо. Утри-, а ще ж проти не було.
Проти було?
А.
Було, було. Що це було? тринадцять, п'ять, вісімнадцять, тринадцять, тринадцять за.
Оголосіть, будь ласка, кількість за і кількість утрималась.
Проти нуль. Утримались. Скільки утримались?
Тринадцять.
Хтось один просто не проголосував або не порахував.
Ну, хтось не проголосував.
Давайте ще раз.
За.
Хто за, прошу голосувати.
Ну, давайте ще раз.
Ніхто не проголосував.
Один.
Повторно.
А, тут ж два, три, чотири, п'ять, шість.
О.
Ну, тепер
Шість за.
Значить, за пишемо шість, утрималось тринадцять. Так, хорошо. Тепер, Кристина Івановна, наступна пропозиція.
Да. Да. Наступна пропозиція про включення до е, порядку денного. Е, давайте Юлії Юрівна пропозицію е, додаткових питань, шість додаткових питань. Хто за, прошу голосувати.
Ні, все правильно. шість додаткових питань.
Про включення до порядку денного шести додаткових питань. Хто за, прошу голосувати.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Я ще слово не говорив, як не буду.
П'ять за.
Ну, може так, то так. Ну, трохи коряво йде, ну не так. За п'ять.
Шановні колеги, проти? Утримались?
Мене немає, що?
Пропозиція включити, кроме четвертого, п'ятого.
Да, зараз третє.
Ну, щас, тепер ми так їх поставимо.
Шановні колеги, давайте ми ж по черзі. Як у нас пропозиції надходили, так я ставлю на голосування.
Да.
Е, наступна пропозиція про виключення з додат...
Про включення першого, другого, третього та шостого. Давайте, може, так його поставимо.
Ну, я можу про ви. Ну, давайте, давайте так.
Давайте про те, щоб включити із шести додаткових питань перше, друге, третє та шосте.
Давайте. Да, шановні колеги, ставлю на голосування про включення до порядку денного додаткових проєктів перший, другий, третій та шостий. Хто за, прошу голосувати.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Одноголосно.
Одноголосно.
Значить, включити за
Шановні колеги, ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому з урахуванням правок. Значить, з порядку денного ми виключаємо проект рішення номер три.
Ні, ми його не виключаємо.
Так.
Виключаємо.
Не виключаю.
А, підтримали? А, ну я прошу пробачення.
Не підтримав, він залишається.
Хорошо. Значить, ми до порядку денного ми додаємо додаткові проекти номер один, два, три, шість.
Шість.
Ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому. Хто за, прошу голосувати.
Одноголосно.
За, одноголосно, дякую. Шановні колеги, перший проект.
Одноголосно? Бо я не
Да.
Да, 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 да.
почула. Дякую, вибачте.
Шановні колеги, перший проект про заслуховування інформації керівника Кагарлицької місцевої прокуратури, старшого радника юстиції Римара Михайла Орестовича про результати діяльності Кагарлицької місцевої прокуратури за шість місяців дві тисячі шістнадцятого року на території міста Ржищів відповідно до статті шостої Закону України про прокуратуру. Будь ласка, Михайло Орестович. Я вам вдячна.
Трибуни нема. Нема трибуни.
Трибуни немає, так. Да. Доброго дня, шановні депутати. Я відповідно до статті шостої Закону України про прокуратуру, згідно якої е, органи прокуратури повинні не, не рідше одного разу на півріччя інформувати населення через відповідні територіальні, е, через відповідні сесії відповідних рад про результати роботи е, прокуратури. Хочу, е, за, е, як зазначено в регламенті, за шість місяців інформацію, ну, я з вашого дозволу вже надам, оскільки вже в мене є інформація за вісім місяців, щоб вже було, скажімо, більш воно цифри, щоб вже були ближче до реальності. Значить, е, згідно статті сто двадцять першої Конституції України, відповідно до е, законодавства, яке я вже вам попереднього разу розповідав, вже реформована прокуратура, створена Кагарлицька місцева прокуратура, вжиті певні заходи на виконання функцій прокуратури, передбачених законом, е, щодо відновлення порушених прав громадян, інтересів держави і притягнення винних до відповідальності, також відшкодування збитків. Штат прокуратури, я говорив вам, двадцять дев'ять е, оперативних працівників, це без державних службовців і службовців, е, відділів, п'ять відділів, охоплюємо територію цей Куст, Кагарлик, Ржищів, Миронівка, Богуслав, Тараща, Рокитна. Е, Проблемні питання, з якими ми з самого початку стикнулися, це питання наповнення кадрів. От всі кажуть, що хочемо прокуратуру, потрібно більше зі сторони людей все. Однак зараз з двадцяти дев'яти оперативних працівників фактично в наявності двадцять чоловік. Якщо так реально говорити, Таращі перекриває два чоловіки, якщо раніше було шість-вісім чоловік, в Богуславі так само. Ну, слава Богу, що ми зберегли штат такий, як був, Вже, як ми кажемо, апарату кадрової прокуратури, тобто кадровий штат зберігся. Хоч теж багато питань є по відрядженнях, деякі люди, хто в Генеральній прокуратурі, хто в обласній прокуратурі. Однак я вважаю, що в цілому на фоні обласних органів прокуратури ми і наші результати виглядають непогано. Нами за цей період з метою налагодження організації співпраці всіх правоохоронних органів взаємодії проведено більше двадцяти спільних нарад, на яких розглядались питання стану боротьби з злочинністю і протидії корупції. Видано ряд міжвідомчих спільних наказів по організації розкриття і умисних вбивств і інших особливо тяжких злочинів, по координації діяльності. Зорганізована вже робота по налагодженню ефективного здійснення особистого прийому громадян і розгляду звернень, теж регламентовано відповідними інструкціями, наказами відповідними. Створено телефон, діючий телефон гарячої лінії, створено вже систему прийому звернень громадян електронною поштою і навіть усно по телефону налагоджена відповідна база і аналітична, інформаційна, і вже ці технічні можливості є, вже люди, навіть щоб з Таращева, допустимо, навіть з Ржищева, є звернення, які надходять або в електронній формі, хто користується інтернетом, або навіть усно, є форми обліку, люба людина може зателефонувати, ну, при умові, що людина представляється, свої анкетні дані наводить, то ми приймаємо навіть звернення усно по телефону. Я вам по різних напрямках так свою інформацію викладу по напрямках діяльності, з вашого дозволу. Значить, з приводу стану протидії злочинності. Звертаю на себе увагу, що по місту Ржищеву за минулий період, ну як і в цілому, це в цілому по питання по Україні, на шістдесят відсотків зареєстровано більше злочинів. Чим це пояснюється? Пояснюється, по-перше, це тим, що з першого січня лінія сто два, ви знаєте, що перейшла все на головне управління Національної поліції в Київській області. Все фіксується в Києві, а потім вже воно скидається на відповідні райони, на відділення поліції відповідних районів. Тобто, скажімо, об'єктивно реєструється все, що є. Якщо раніше були випадки, ми за рік виявляли двадцять-тридцять випадків приховування злочинів, так, то в цьому році нами всього-навсього виявлено тільки два випадки приховування злочинів, які потім ми внесли в єдиний реєстр, які були розслідувані і направлені до суду. Тобто це основна причина, і, скажімо, цей рейтинг, який є, це він відповідає дійсності і навіть тому, як і було раніше. Якщо за минулий період було зареєстровано тридцять п'ять злочинів по Ржищеву, то в минулому році, то в цьому році вже зареєстровано шістдесят два злочини.
Скажімо, якщо брати порівняння з іншими районами, то це абсолютно невелика кількість злочинів. Але при цьому треба потрібно врахувати, що за е, минулий період мешканці Ржищева сімсот п'ятнадцять разів зверталися на лінію сто два і викликали органи національної поліції. Більшість звернень це, е, зрозуміло, що це сварки і в сім'ї, з сусідами. Але, я кажу, із цих сімсот п'ятнадцяти звернень лише шістдесят два знайшли своє підтвердження і внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Викликає занепокоєння рівень розкриття злочинів, що є практично самий найнижчий в області. Якщо надійшло, якщо зареєстровано шістдесят два злочини, то з них розкрито лише одинадцять відсотків цих злочинів. Якщо в цілому по Україні розкрито, стан розкриття становить тридцять відсотків, то по Ржищеву він дуже малий. Зокрема, до суду з цих всіх шістдесяти двох злочинів направлено лише п'ять справ, це крадіжки дрібні, а тяжкі злочини не розкриваються. Є у нас зареєстровано замах на вбивство по Ржищеву, слава Богу, що немає, як в минулому році, тяжких тілесних зі смертельними, такого, слава Богу, не допущено. Але однак цей замах розкритий, зараз проводяться слідчі дії і вирішиться питання теж про направлення справи до суду. В структурі злочинності шістдесят, п'ятдесят вісім відсотків це злочин, це крадіжки. Крадіжок, якщо в минулому році було скоєно двадцять дев'ять, зараз тридцять, тридцять п'ять крадіжок вчинено. Це крадіжки індивідуального майна громадян, телефони в основному йдуть, велосипеди, ну, таких крадіжок, передбачених там четвертої, п'ятої частини статті сто вісімдесят п'ятої, особливо великих чи в значних розмірах, слава Богу, не було. Якщо говорити по деяких категоріях злочинів, то ріст відбувся у нас по крадіжках, я вже назвав. І якщо в минулому році не було зареєстровано за цей період шахрайств, то, на жаль, в цьому році зареєстровано шість шахрайств. Це біда в цілому, це, скажімо так, нововведення, це телефонне шахрайство. І через інтернет. Це ви знаєте, коли дзвонять там, що ваш син попав в Д Т П, давайте гроші, люди зразу гроші дають, по Ржищеву два таких випадки. А в основному і решта чотири випадки шахрайства це по інтернету. Наперед платіть, щось людина хоче купити, платить наперед і понятно, що потім не знає, з ким вона зв'язувалася, той повинен поставити ту чи іншу продукцію. Ну, це, скажімо так, вже з приводу цього і Національна поліція вже і в засобах масової інформації скільки неодноразово статті давала. Ну, хто зараз, скажімо, з розумних людей буде наперед платити, не знаючи кому.
Це випадки такі, що коли людина бачить явно там в два-три рази дешевші ціни і, і вже купує. Ну, підтверджуючи угоду, підтверджуючи платіжним дорученням, ну, проплатою, підтверджуючи цю форму угоди, це також угода цивільна, і ми реєструємо шахрайство, однак ми розуміємо, що це люди повинні через суд звертатися до того, хто давав це оголошення. А це практично нереально, тому що в основному це йде Луганська, Донецька область, севера, там і ці злочини вони фактично не розкриваються. У нас збільшилась кількість злочинів, вчинених в стані алкогольного сп'яніння і неповнолітніми. Ну, це так говорю, що збільшилось, але це цифри, якщо неповнолітні в минулому році жодного злочину, в цьому році один злочин. У нас грабіж був, телефон забрав неповнолітній іншої особи. Якщо коли в стані алкогольного сп'яніння, це якщо в минулому році один злочин був вчинений в стані алкогольного сп'яніння, в цьому році три. Тобто, я говорю збільшення, ну це цифри такі, вони, ну, як на мене, то вони не, не суттєво впливають на стан злочинності. Поряд з цим зменшились у нас такі категорії злочинів, як вчинених групою осіб, і зменшилось вчинення злочинів раніше судимими особами. Єдине, єдине, що якщо брати з приводу законності стану боротьби з злочинністю, то от викликає рівень розкриття злочинів, а він об'єктивно пов'язаний з тим, що ви знаєте, що пройшла і проходить реформа органів національної поліції. Якщо брати Кагарлицьке відділення поліції, то дуже кричуща ситуація з наповненням штатів. Із шістдесяти осіб, щоб ви розуміли, зараз є лише в штаті п'ятнадцять чоловік. І то з них практично половина, якщо не більше, на даний час оформляється на групу і подальшим оформленням на пенсію. З одинадцяти слідчих зараз на даний час фактично є один слідчий. І ця ситуація, це поголовна ситуація. В Миронівці з одинадцяти слідчих три слідчих є. В Києво-Святошині з шістдесяти п'яти слідчих п'ять слідчих є. Нема просто кому фізично розкривати, тому що роблять оці, ви знаєте, що тих, хто був, по, практично через атестацію не пропустили. Казали, що будуть набирати нових людей, але нових людей жодного, скажімо так, обличчя по всьому кусту, по шести районах я в поліції жодної нової людини я не побачив. Немає кому розслідувати, нема кому розкривати. Розшук зараз повинно бути шість оперуповноважених. Фактично зараз залишилось два, і то вони на лікарняному оформляються на пенсію. Це єдина, єдина проблема. Реагували ми на неї тим, скажімо, в межах повноважень тим, що я вже з початку року вже десь на ім'я через прокурора області, вже на ім'я начальника головного управління поліції Київської області направили більше двадцяти листів з цього приводу. Але що вони нам напишуть? Проводимо атестації, добори. Зараз нібито тривають конкурси, але друге питання те, що ніхто на Кагарлик, на Ржищів ніхто не хоче їхати.
На Богуслав потрібно два слідчих, там черга вистроїлась, тому що люди поступали, е, діти поступали. Зараз позакінчували вузи, там конкурс далі. Там, ну, місцеві мається на увазі. У нас, е, я вже говорив це і попередньому начальнику поліції, зараз говорив, у нас просто була реально, якщо дивитися об'єктивно, то кадрова робота останні п'ять-сім років по поліції завалена. Нема ніяких непідготовлених людей, немає, не було супроводжень студентів, як вони вчилися, щоб потім сюди вони прийшли працювати. Якщо по прокуратурі зараз з дванадцятого вересня оголосили конкурс на вакантні посади в місцевій прокуратурі, то я знаю, що я направляв ще тоді, коли Кагарлицьким міжрайонним прокурором був, ще п'ять-сім років назад направляли дітей з Кагарлика. Вони зараз відучилися, вони вже рік закінчили, до речі, з відзнакою у нас три чоловіка закінчили. І я знаю, що вони вже подали документи і прийдуть в Кагарлицьку місцеву прокуратуру вже сюди в, в апарат. І це хлопці, це місцеві, які будуть працювати і нормально закінчили вуз. А по поліції це жах, це просто, я кажу, з шістдесяти осіб п'ятнадцять чоловік тільки закінчили. Можливо, навіть може подумати, можливо, теж звернення якесь від депутатів зробити. Я виступав на районній раді, то це теж має таке було прохання, що звернули увагу, тому що, ну, ви реально скажіть, коли ви бачите поліцію на вулиці?
Не бачу.
Все, одна ГШР на Ржищів і одна ГШР на район, служба швидкого реагування. Все. І той один слідчий, який зараз залишився, він кожний виїзд, він оформляє, практично він на виїздах паралельно, паралельно розслідує злочин. Це до, до добра це абсолютно не, не приведе. То, можливо, теж з цього приводу підготувати, це таке моє прохання, якесь звернення депутатське на, може, на начальника головного управління Національної поліції Київської області з приводу того, щоб все-таки звернули увагу на комплектування штату поліції. По нагляду за органами, які проводять дізнання, досудове розслідування і оперативно-розшукову діяльність, нами проведена теж певна робота. Якщо брати в розрізі Ржищева, то нами скасовано п'ять незаконних постанов про закриття кримінальних справ, вивчено двадцять сім оперативно-розшукових справ, це по безвісті зниклих, надано п'ять письмових вказівок в цьому напрямку і притягнуто ряд службових осіб органів поліції до відповідальності за неналежне виконання своїх обов'язків. По представницькій діяльності ви зараз знаєте також, що я вже пояснював, що е, у нас е, загальний нагляд убрали згідно Конституції, згідно нового закону, і він здійснюється в формі представництва. Представництво – це пред'явлення нами звернення до суду з позовами. Але воно також визначається в певних моментах, тобто коли немає відповідного органу. Якщо раніше ми могли в інтересах міської ради пред'являти позови, е, то зараз ми можемо пред'являти тільки позови тільки тоді, коли міська рада грубо не виконує свої обов'язки по пред'явленню таких позовів. Бо ми також платимо судовий збір, ми також являємося, нас поставили як рядового учасника процесу. Ну, все рівно в такій ситуації є, ми можемо пред'являти позови тільки коли немає відповідного органу або той орган, який повинен здійснювати повноваження по представництву, неналежним чином його здійснює.
Ми пред'явили позовів, ну це в цілому по прокуратурі на даний час майже на шість мільйонів. Вони всі розглянуті, задоволені. За нашими позовами вже повернуто до державі по, ну це не я, це в цілому по, по кусту нашому, по регіону, по Кагарлицькій місцевій прокуратурі, тому що виділить по Ржищеву, скажімо так, таких гучних не було позовів і, ну, може це і хорошо, що не було, що нема таких питань, які потребують наш, великих питань, які потребують нашого втручання. Ну, за нашими позовами вже по території цього куста, де ми здійснюємо нагляд, повернуто близько вісімсот гектар землі в державну власність. Порушено ряд актуальних кримінальних проваджень з приводу незаконного, незаконної передачі землі у власність. Особливо ми дуже хорошо відслідкували басейн річки Рось, дуже багато по Богуславському і Рокитнянському району. Я розумію, що це вам не сильно цікаво, ну, це не стосується Ржищева, але дуже багато прибережні смуги захопили, користуючись тим, що нібито немає проєктів цих відведень цих прибережних смуг.
Цікаво, цікаво.
Але є практика, зараз повернули ми дуже багато земельних ділянок, у деяких місцях теж нарвалися на дуже цікавих високопосадовців з Києва, то трошки навіть і опір трохи був, але земля реально повернута і по кадастру, і по всьому вона рахується державною власністю на даний час. Пред'явили ми, до речі, єдині на область, пред'явили ми багато позовів в інтересах дітей-сиріт, про це позови не майнового характеру, про заборону відчуження їхнього нерухомого майна до досягнення ними повноліття. Тому що були, виявили ми два випадки, ну це не по Ржищеву, коли орган опіки і піклування, зловживаючи своїми повноваженнями, просто було відчужено майно дітей. Там два брат з сестрою, будинок, який після батьків залишився, і два земельних паї. Вернули ми це, зареєстрували вже правоохоронні служби, вже воно рахується за дітьми, і наклали через суд заборону на відчуження, поки ці діти не досягнуть повноліття. В плані боротьби з, в розрізі боротьби з корупцією, в цілому Кагарлицької місцевої прокуратури складено е, близько тридцяти протоколів про корупцію. А якщо брати, то Кагарлицький район, сім протоколів, які розглянуті в суді, по сімнадцять тисяч оштрафовані службовці. По Ржищеву протоколи не складалися. Протоколи, це, пам'ятаєте, я взимку виступав, я вам роз'яснював нове законодавство, що закон про запобігання корупції вступив в дію. І це протоколи всі стосуються конфлікту інтересів. Тобто, коли при розгляді питань, там більшість це у нас притягнуті депутати, однак є чотири у нас сільських голови, є заступники, є. Коли голосують за питання про, і не попереджають про конфлікт інтересів, коли голосують за питання, що стосується близьких родичів. Цей закон розширив, до речі, там визначення близькі родичі, в першій статті, воно, здається, там є, ви подивіться, він значно розширив коло близьких родичів, там навіть і швагри, і зяті, і тесті, і всі. Тобто у нас по цивільному кодексу одна категорія близьких родичів, по кримінальному кодексу інша категорія, а по запобіганню корупції там, там на півсторінки перелік цих близьких родичів. То теж Е, Це е, і у нас е, питання теж склали ми протокол, ну, це по завідуючому Ц- Кагарлицькою центральною районною аптекою, теж там понабирав на роботу близьких родичів, яким виплачував зарплату, там дуже набігла велика сума. Ми зараз і позов вже підготували, звертаємося і притягнути їх до корупції, тому що там що главбух, що спеціалісти, всі генетично всі <laughs> з одним, з однаковим геном, да, хоч різні прізвища.
Родина одна.
Так що таке. В розрізі е, е, звернень громадян. Я вже казав, що нам проведена велика робота. Ну, фактично, враховуючи те, що наскільки зараз зменшили об'єм наших функцій, ми зараз як е, пересилочне поштове відділення. Тому що якщо у нас надійшло триста звернень, то ті, що підлягають нашій компетенції, всього-навсього сто звернень. двісті звернень ми відправили в інші відомства, які повинні реагувати, які повинні захищати інтереси громадян. Із тих ста двадцяти п'яти звернень, що ми розглянули, дев'яносто дев'ять звернень стосується е, нагляду за е, досудовим розслідуванням кримінальних, конкретних кримінальних.